Вітаю глядачів ютуб каналу «Король Данило». Мене звати Ілона Попотак, і перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю вас підписатись на наші соцмережі, аби не пропустити жодних важливих бесід. Ізраїль завдав удару по ядерних об'єктах Ірану, які є ключовими для іранської ядерної програми. Іран запустив сотні дронів у відповідь і погрожує ескалацією. Про ймовірність великої війни Ізраїлю та Ірану говоримо з колишнім заступником Генерального прокурора України, заслуженим юристом України та професором права Миколою Голомшею. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю вас, пані Ілона, вітаю глядачів.
Тож, передусім, давайте ми поговоримо про глибинні причини атаки Ізраїлю, адже формально вже відомо, що в рамках спецоперації ізраїльські спецслужби заманили високопоставлених командирів військово-повітряних сил Ірану на нараду перед тим, як по них завдали удару. Та все ж, на вашу думку, чому Ізраїль вирішив завдати прямого удару саме зараз?
Ну, попри формальну пастку для командування В П С Ірану, удари Ізраїлю мають е, системні і глибокі причини. Перше, що слід відзначити, це ядерна загроза. Ізраїль отримав підтвердження, що Іран наблизився до порогового ядерного стану, а наявність матеріалу, матеріалу і здатність швидко створити ядерну боєголовку. Це сказали, що вираховується дуже коротким проміжком часу. Друге, атака дронів і балістичних ракет у двадцять четвертому році. Це безпрецедентний напад на територію Ізраїлю, хоча і був майже повністю нейтралізований, але створив прецедент безкарності на погляд Ізраїлю. Нові альянси Ірану, тобто Іран, Росія, Китай, посилення впливу в Росії, Іраку, Лівані, загроза для небезпеки Ізраїлю на кількох фронтах, на мій погляд, зміна в С Ш А. З приходом Трампа Ізраїль отримав вікно на відсутність чітких заборон і зелена карта на самостійні дії. Тобто точка неповернення була досягнута, коли стало ясно, що дипломатія не спрацьовує, а загроза переходить у фазу невідворотності. Десь так я би це прокоментував.
Угу. А, на вашу думку, чи може перерости ця спеці... спецоперація Ізраїлю у велику війну на Близькому Сході? Е, наскільки реальний масштаб цього конфлікту і чи може Іран відповісти ядерною зброєю або піти на ескалацію, яка загрожує світовій безпеці?
Ну, звісно, що ризик дуже високий, проте не тотальний, я б сказав.
Мгм.
Які можна розглянути сценарії? Десь, скажімо, низька ескалація, ймовірність десь, ну, відсотків сорок, це обмежені зміни ударами, ем, але без повномасштабної війни Іран нама-, буде намагатись уникнути удару по енергетиці. Якщо розглядати регіональну війну, ну, відсотків тридцять десь, це удари по Саудівській Аравії, О А Є, американських базах в Іраку, Сирії, активізація Хезболли в Лівані, десь приблизно так. Глобальна криза, ну, десь відсотків від десяти до п'ятнадцяти, е, ймовірність десь така спроба Ірану перекрити Ормузьку протоку або атаки по ізраїльських АЕС. Ядерна відповідь Ірану малоймовірна. Ну, десь, якщо сказати в відсотках, десь відсотків п'ять приблизно. Іран наразі не має повноцінної ядерної зброї, але така загроза створює тиск на ООН і на Китай. Все воно десь таким чином виглядає по тих сценаріях, що я малював.
Мгм. А ще відомо про загибель головнокомандувача корпусу вартових Ісламської революції. І це один з ключових військово-політичних фігур Ірану. Також внаслідок ударів загинуло щонайменше двоє ядерних вчених. Наскільки їхня ліквідація ослаблює Іран та впливає на подальший перебіг конфлікту?
Ну, генерал Хосейн Саламі – одна з ключових фігур режиму, особливо в плануванні а, трансрегіональних операцій, таких як Сирія, пригадуєте, Ірак, Ємен. А двоє ядерних вчених, ну, критично важливі для іранської програми збагачення Ірану, урану і е, мініатюризації десь бойових частин її. Наслідки. Які наслідки? Я думаю, що це дезорганізація командних структур КВІР, паніка серед ядерного корпусу, можлива зупинка ключових програм, стратегічний сигнал, який, думаю, що Ізраїль здатен проникнути у найвищі рівні безпеки Ірану. І звідси виходить такий висновок, що це військово-психологічний ефект, ну, просто колосальний. Це також підриває довіру населення до ефективності режиму.
Мгм. А щодо цього, речник Збройних сил Ірану заявив, що Тегеран відповість на ура-, на удари Ізраїлю, зазначивши, що і США дорого заплатять, незважаючи на запевнення Вашингтона про свою непричетність. Чи можна взагалі говорити, що це кінець у намаганнях Трампа налагодити діалог з Іраном? І чи точно це є точкою неповернення?
Ну так, така риторика пролунала, і так, це точка неповернення для дипломатії між адміністрацією Трампа і режимом в Тегерані. Потрібні надзусилля хіба. Іран прямо назвав С Ш А відповідальними попри запевнення про непричетність. Трамп уже заявив, що Іран мав шанс, але обрав конфронтацію. Після вбивства Саламі і руйнування об'єктів режим не має простору для компромісу без втрати обличчя. І будь-який новий діалог можливий хіба що через китайське чи російське посередництво не раніше, як за рік або два. Ми ж з вами пам'ятаємо розмову Трампа і Путіна, <clears throat> що ось е, Іран не повинен мати ядерної зброї, потрібно втручатись. Я так думаю, що це була така собі заготовка, щоб повернути Путіна у русло переговірника, потрібного для того, щоб зупинити Іран, щоб попередити майбутню конфронтацію і так далі. Ну, але, в принципі, цей сценарій досить читабельний для нас, для всього світового співтовариства. Тому я б наголосив, що будь-який діалог можливий, хіба через китайське або то, то ж російське посередництво, але тільки після, якщо російське, після завершення війни в Україні.
А The Telegraph пише, що Велика Британія не була залучена у військову операцію Ізраїлю проти Ірану і не збирається допомагати зі збиттям ракет чи дронів, якщо будуть удари у відповідь. І водночас вже відомо, що спеці... спецоперація Ізраїлю готувалася роками. Тобто важко уявити, що розвідка Британії не знала про плани чи принаймні такі наміри. Відтак, на вашу думку, такі заяви – це намагання Великобританії і С Ш А дистанціюватись від конфлікту? І чи дійсно Ізраїль абсолютно не зважає на союзників і саме тому такі заяви лунають?
Ну, якщо говорити про, про це все, скажімо, операція готувалась роками і без відому С Ш А і Великої Британії, ну це майже неможливо. Ймовірно, Лондон знав, але вирішив не брати участі і не документувати слідів співучасті. Такі заяви – це частина стратегічної дистанції.
Захід хоче уникнути прямої конфронтації з Іраном. Британія обирає парасолькову політику, бути інформованим, але формально нейтральним. Це дає можливість для подальшого посередництва, аби уникнути ударів по британських базах. Ну, я думаю, що це чисто дипломатична гра, і тут іншого і не прокоментуєш.
Угу. А, а як щодо Росії, яка роль Росії в цьому протистоянні Ізраїлю та Ірану? Чи буде вона втягнута у конфлікт і чи може ця війна послабити її через зменшення іранської підтримки? А, адже все ж таки, можливо, Іран тепер буде зайнятий власною війною і відтак припинить допомагати Росії озброюватись.
Якщо розглядати а, цю тему геополітично і глобально, е, з погляду на такий російський глобальний гібридний тероризм, ну, не виключено, е, і я думаю, що не просто не виключено, а у ключовому варіанті Росія заінтересована була, є і буде в таких глобальних конфліктах, щоб відволікати увагу від України. А тому що Росія головний вигодонабувач у короткій перспективі. Ізраїль відволікає увагу С Ш А від України, ціни на нафту, газ зростають вигідно. Чули про ініціативи Блументаля і цілої не Ліндсі Грема і цілої, цілих вісім, більше вісімдесяти конгресменів щодо удар по енергетичних складових. І от саме, я думаю, що йде мова про зрос, зріст цін на нафту, це вигідно для Росії, але стратегічні ризики для Кремля, які іранська промисловість, дрони, шахеди – ключовий тил російської війни проти України. Якщо Іран буде змушений мобілізувати ресурси для оборони власної території, експорт до Російської Федерації може зупинитись і зменшитися. Ізоляція Ірану призведе до зниження обсягів поставок Б П Л А, ракет, снарядів, а також до скорочення дипломатичного поля Російської Федерації. Іран – союзник на самітах антизахідного блоку. Тому тут є як вигода для Російської Федерації, так будь-який удар, який готується по відношенню до Ірану, він вигідний і для України.
Дякую вам, пане Миколо, за цю зустріч. Дякую всім глядачам. Нагадую, підписуйтесь на канал Король Данило. І до зустрічі!